Швидкі факти. Розробники розглядали єгипетську міфологію, але ця епоха акцентувала увагу на цивілізації. Це відволікало б від центральної теми чужинця в чужому місті.
Civilization
Корі Барлог хотів зосередитися на Кратосі та його сині, які досліджують безплідну та ізольовану землю.
Cory Barlog wanted to focus on Kratos exploring
Швидкі факти. Уся гра представлена як один єдиний безперервний кадр.
one single shot.
Тут немає екранів завантаження чи кінематографічних заставок.
Cinematic cutscenes Fade to black.
Концепція була натхненна епізодом з фільму Джона Ву «Круто зварені».
Concept was inspired by John Boiled.
Швидкі факти. Вперше в серії Кратоса не озвучував Теренс Карсон, його озвучив Крістофер Джадж, найбільш відомий за ролью Тілка у «Зоряній брамі». Санні Суліч, який грає Атрея, брав активну участь у кастингу на роль його ігрового батька, і завдяки їхній чудовій хімії Джадж був обраний на роль Кратоса.
Father
Швидкі факти. Головною зброєю Кратоса є дворучна сокира Левіафан. Левіафан – це морське чудовисько, що згадується в єврейській Біблії, і є припущення, розробники назвали сокиру як відсилання до запланованої кінцівки God of War три, де потоп і загибель грецьких богів призводить до створення монотеїзму.
for God of War three.
Швидкі факти. Атрея ледь не вирізали з гри через труднощі зі створенням штучного інтелекту компаньйона. Замість цього розробники звернулися за допомогою до Naughty Dog, яка за півроку переробила штучний інтелект Еллі. На цьому співпраця не зупинилася. Команда також працювала з розробником Horizon Zero Dawn Guerrilla Games. Швидкі факти. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.